Вітання усім книжковим хробачкам! Від сьогодні я починаю показувати перші свої книжкові покупки до дня народження, яке у мене буде за кілька днів. Але я вже почала дарувати собі подарунки книжкові. Поки що я купую сама собі, а потім, трошки згодом, мабуть, вже після дня народження, я не знаю, чи буде це в цьому ж відео, чи буде в окремому ролику, я покажу, що мені подарували близькі люди, рідні, друзі тощо. Звісно, йдеться все про книжки. Ось я собі увімкнула таке гарне тло, такий затишний камін, але довелося вимкнути звук цього живого вогню, щоби було мене чути і щоби ви не відволікалися від книжок. У мене тут такий стосик, ось він. Це вже все, що я встигла собі придбати. Зараз буду показувати швиденько кожну книжечку окремо. Буквально пару слів про кожну, щоб не затягувати. Перша книжка «Теорія соціалізму і капіталізму». Це книжка американського дослідника, власне, соціалізму. В ній він, вона невелика, в ній він розрізняє і показує, скажімо так, на прикладах, чим відрізняється совєтський соціалізм, радянський, і соціалізм капіталістичних країн, ну, тобто консервативного зразка. Я цікавлюся такими навколополітичними темами, соціально-політичними, і цю книжку я давно хотіла, певний час її не було в продажу, тепер вона з'явилася, я швиденько замовила і швиденько і купила. Це видавництво Балка Бук, до речі, та, і Well Books поєднано. Це видавництво я для себе відкрила нещодавно і дуже радію цьому, і здивована, чому я не знала про нього раніше, тому що вони спеціалізуються на виданнях ось такої соціально-політичної тематики, що, повторюся, мені дуже цікаво. Друга книжка, теж нон-фікшн, це «Психологія девіантної поведінки», це видавництво Київського національного університету. Власне, у них я і придбала в їхній крамничці в Києві, їхня крамниця в Червоному корпусі на Володимирській, хто не знає. Можете туди завітати, там, окрім книжок, до речі, є купа різного патріотичного мерчу, Мені було цікаво пороздивлятися, поки я очікувала на оформлення моєї покупки. Ну і взагалі, якщо ви не були в Київському національному університеті в Червоному корпусі, то варто туди зайти, просто щоб <laughs> відчути цю атмосферу. Я ніколи раніше не була, бо я навчалася не там. Отже, «Психологія девіантної поведінки», ось авторка, кандидатка, здається, психологічних наук. Це суто академічне видання для студентів вишів, для психологів, для терапевтів, для всіх, хто фахово цікавиться цією темою. Я цікавлюся, скажімо так, фахово-любительськи, тому що за фахом я психолог за одним з, але я не практикую, мені просто це цікаво. Все життя було і особливо девіантна поведінка. Девіантна поведінка, нагадаю, якщо ви не знаєте, це антисоціальна поведінка, це там злочинці, соціопати, люди, які схильні порушувати норми, правила соціальні. Отже, читатиму, бо теж давно планувала собі її придбати, цю книжку. Так, далі у нас буде вже художня література «Хитке щастя». Енджі Кім. Якщо ви читали перший її роман «Miracle Creek», вам має сподобатися і ця книжка. Я Miracle Creek повністю не читала, я починала читати ще, здається, 23-го року, коли працювала в книгарні «Є». І, власне, там я й почала читати, але через там сукупність різних обставин я її відклала і так і не повернулася. Але повернуся обов'язково, бо в мене вона є, перший її роман. Я обов'язково його дочитаю. В принципі, ці книжки не пов'язані між собою, але я все ж таки хочу почати спочатку, прочитати її дебютний роман, потім «Хитке щастя». Це такі містичні трилери, і не можу сказати, що я така прихильниця цього жанру, але мені здається, що у Енджі Кім вийшло їх написати дуже добре, розкрити цю тему. Якщо вважати містичним трилером, скажімо, Діна Кунца, то мені не дуже заходить. Але ну, там все ж таки більше містики, ніж трилерів, і там більше фантастики. А у Енджі Кім, мені здається, все ж таки більше упор на класичний трилер з додаванням містики. Отже, читатиму. «Дім з міцним кістяком». Теж така відносна новинка. Це що? Жорж, здається, так? Видавництво Жорж. Тут взагалі ілюстрації такі прикольні. <laughs> Та, це Жорж 25-го року. Це, ну, я ж кажу, новинка. Відносна, тому що, ну, кілька місяців вже, мабуть, цій книжці. Побачила, звісно, її у Забула у когось із YouTube книжкових блогерів і одразу собі додала у список бажань і придбала. Історія, сімейна історія, сімейні таємниці, скелети в шафах. Обожнюю <laughs> такого плану літературу. Отже, одразу придбала, щойно побачила в продажу за притомні гроші. Кетрін Стедман, її черговий роман «Щось у воді», психологічний трилер. Це навіть нема що й сказати. Словосполука «психологічний трилер» і ім'я Кетрін Стедман можуть вже говорити самі за себе. Щось у воді, щось буде в цій книзі явно дуже цікаве. Те, що інтригує, те, що зачіпає і захоплює, і тримає інтерес. Я придбала собі Едварда Резерфорда, Лондон. Боже, я так давно хотіла. Подивіться, який цей фоліант здоровезний. Я читала цю книжку 100 років тому, якщо чесно. Коли в Україні, мабуть, про неї, ну, молоде покоління і не чуло. Я читала її ще в 90-х, ще, перепрошую, кацапською мовою, але, ну, іншого не було. А тепер, нарешті, це прекрасне видання від рідної мови у мене теж є. Чоловік мій такий дивиться, такий, одразу так розгорнув на останній сторінці. 1076 сторінок! Боже, як це взагалі можна читати? Ну, звісно, він напівжартома. Ну, та, він таких товстих книжок не читає, у нього нема на це часу, особливо зараз. Бо він у війську, а я хочу знайти час і перечитати. Я люблю Лондон, я люблю Велику Британію, я люблю Едварда Резерфорда, <laughs> і я обов'язково таку книжищу, я навіть не можу сказати, що книжка, книжечка, це книжище, обов'язково її читатиму. Отже, на цьому поки все. Я з вами не прощаюся. Знов-таки не обіцяю, що це буде в цьому ж відео. Можливо, наступні свої книжкові подарунки я зніму вже окремим роликом. Але в цьому відео все. Дякую, що були зі мною. Всім бувайте і всім багато гарних книжок!